І потім, після радіо, буквально відразу з'являється масове телебачення, яке поступово підведе нас до поточної інформаційної революції. Масове телебачення вперше з'явилося в США, е, і в тому числі як інструмент е, пропаганди, активно використовувалося в ес ер ес ер, Європі меншим, меншою мірою. До речі, тут ми відразу можемо згадати мудрих британців, які, зрозумівши можливий негативний вплив і радіо, і телебачення на якість політичного і соціального процесу, ще двадцять дев'ятого року створили бі бі сі, який довго залишався та й досі залишається взірцем адекватної інформаційної політики, позбавленої зайвої пропаганди, агресивної пропаганди. І, можливо, один з факторів, чому в Британії все ж таки не встановився якийсь квазіфашистський режим, ймовірність була, або там соціалістичний режим, це наявність певних взірцевих медіа, ну і, звісно, там глибокої політичної традиції. Британці довше відмовлялися від газет на користь радіо, ніж телеб-, чи телебаченню, і тому за великим рахунком стоїли. Телебачення поступово призвело до того, особливо коли поширився формат кабельного телебачення, до того, що в інформаційному потоці для всіх страт населення почав, почався поступовий процес витіснення політичного і соціального контенту на користь розважального контенту. Особливо це яскраво проявилося в Америці, коли ми будемо говорити, чому саме Америка стала осередком конспірології, популізму і радикалізму інформаційного. Одним з факторів буде не тільки те, що там найбільш поширені технології, а й те, що там першим з'явилося і досягло піку комерційне телебачення. А що таке комерційне телебачення? Спорт, шоу-біз, ток-шоу. Що об'єднує ці три категорії контенту? А. Змагальність, тобто там завжди є герой і антигерой, свій, чужий. Е, друге, це очевидна апеляція до емоцій. І третє, це феномен створення зірок.